Радий вітати вас, дорогі друзі, ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вашій увазі я представлю модельку, вона не нова, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але мені зайшов сам матеріал, і в нас не, не дуже часто буває карбон і модельки G-SHOCK в такому сегменті щось між-між. Тобто це і не люкс, і ну, не саме-саме такий, як у мене зараз на руці, класичний п'ятдесят шостий два нуль G-SHOCK. Ось така от у нас коробка, моделька серії. Зараз подивимося на бірці. Так, це у нас Master of G. Тобто це вже сегмент вищий за звичайний G-SHOCK, але, ну, на мій погляд, як я подивився інших блогерів годинникових, такий він, ну, трішки простенький. Простенький і, мабуть, воно так і є. Так, і сама модель, що ми маємо, це, так, в рукавичках у нас є деякі моменти. Так. Оп, вибачаюся. Ось вона. G W R B тисяча один A D R, там ще є один А один, це з синіми кнопками, один A G R це для ринку Японії G D M, ця версія для Америки та ринку Канади. Але там ще, ще може бути E R, але не пам'ятаю, виходили саме ця в цьому, в цьому кольорі був такий момент для Європи, чи його не виробляли і сюди не завозили. Давайте трішки по розмірам. сорок шість і два, дуже симетричний корпус на сорок шість і три і в висоту це в нас буде шістнадцять і дев'ять. Це отакий от рант безеля, він зроблений з карбону, як і сам корпус, і в нього такі от гвинтики, бачите, нестандартні під таку хитру відкрутку. Звичайно, туди не підлізти. Тут ось така ще цікава штука, кріплення ремінця, вони також з карбону для ергономічності, і сідає він на руку значно краще, ніж звичайне кріплення. Підсвітка діодна, ось така.
Ну, тут також, в принципі, все зчитується. Але мені особисто не подобається діодна підсвітка в G-Shock. Ну, таке воно щось не дуже преміальне, але з функціоналом своїм повністю справляється. В нас є апертура календаря на три години. В нас сапфір з антивідблискуванням, але ловить він навіть от зараз лампу наді мною ледівську. Тут ми можемо перемикнути режими будильник, таймер, обратний відлік. Можемо побачити також, скільки заряду і все інше. Тут у нас дні тижня. Є програмка G-SHOCK Connect, вона все робить, ну, така дуже примітивна. Ви обираєте на телефоні, коли її встановлюєте, щоб вона, щоб вона знаходила ваше місце знаходження, вона самостійно все робить, тобто нічого навіть ви не вибираєте. Це якщо вам базово потрібно його налаштувати, що я зараз і зробив. На цьому не будемо акцентувати увагу. Також тут є Multiband шість, це радіосинхронізація, якщо вона дострілює до вас. Це карбоновий монококовий корпус, тобто він цільний, з цим безелем. Made in Japan. Це сонячний елемент живлення, двісті метрів водозахист. І вони дуже легесенькі, сімдесят два грами, тому що карбон. Зараз я вам покажу, як вони на руці, сімнадцять сантиметрів в діаметрі. Вони навіть якщо я закрию їх на цій руці, вони будуть в мене трішки так бовтатися, тому я б собі їх не брав на своє зап'ястя. Я б роздивлявся для людини їх від вісімнадцяти і вище за розміром руки. Ось такий от годиночок на огляді. Дякую, що дивитеся. Це канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.